Принципово важливі для нас, тому що ми можемо бити не тільки по ен пе зе, ми можемо бити по трубопроводам, а головне бити по портах, де завантажується сира російська нафта, Усть-Лага і інші, в тому числі Новоросійськ, де нафта йде безперешкодно до Турції, попри санкції, Турція є один з най-, ну, не найбільших, вона купує біля десяти відсотків російської нафти.
Угу.
Тому я вважаю, що в цьому контексті це має принципово важливе значення і ще й для того, що мова йде про можливість чинити опір і е, чекати перемоги, і боротися за перемогу лише тоді, коли ми переносимо війну на територію противника. Ми перенесли війну на територію противника, ми заставляємо його а, отримувати втрати, які Україна вже пережила і адаптувалась до них. І від цього вона стала тільки стійкішою, тому що вона веде визвольну оборонну війну, бореться за своє існування як народ і держава. Думаю, що в цьому плані це дуже важливо. Е, остання репліка, скажу, відносно ракет. Е, проблема Америки і Європи принципово е, різні. Америка єдина виробляє з точки зору НАТО, ну, Туреччина виробляє теж балістичні ракети, але Америка виробляє балістичні ракети. Європа балістичні ракети не виробляє. Україні потрібні вкрай балістичні ракети для нанесення, по-перше, дальнобійних ударів. Томагавк – це крилата ракета, досить тихохідна, хоча вона досить розумна, але поки що вона не стикалася з ешелоновою системою оборони.
Угу.
В Москві, наприклад, вже сім ешелонів е- проти П П О, яке буде захищає, яке захищає Москву з різних систем. Тому, е, може, американці в цьому плані не наважуються поки що давати нам дозвіл, хоча можемо бити по Криму, по других окупованих територіях, по ближніх тилах. А балістичні ракети найбільше, більше переконливі. Атакамс, нові модернізації Атакамс, які дозволяють летіти на п'ятсот кілометрів. А ракети, які запускаються з літаків, наприклад, та же Баракуда. Думаю, що в цьому контексті Америка має безсумнівне, безсумнівну перевагу, без неї обійтись Європа не може. Європа не може виготовити ці ракети. Крім того, американські ракети, які адаптовані з авіаційних до систем П П О, наприклад, до а, насамсів, до українських буків, де ми не маємо вже старих е, радянських запасів ракет, а використовуємо по програмі Франкенштейн, так би мовити, да, ракети американські А М сім, А М дев'ять для м, того, щоб боротися з російськими ракетами, авіацією тощо. Тому в цьому контексті Америка незамінима для нас, не говорячи про розвідінформацію. Я розумію, що важливі, важливі оцінки, як буде діяти Трамп, і ви провели досить влучну цитату щодо ракет «Томагавк». Наскільки мені відомо із інсайдерських джерел, що і Нідерланди закупили декілька сотень томагавків, по крайній мірі вони підписали контракт з американцями. Не кажу про японське на чотириста ракет, <clears throat> де ми теж можемо домовлятися з новою новим прем'єром, яка досить прихильно до України ставиться і збирається до нас приїхати на найближчий час.
Перша жінка прем'єр-міністр.
Думаю, думаю, що в цьому плані дійсно Америка може піти по цьому шляху, що це не ми, це наші. Були колись ракети, але ми їх продали, і тому це питання відповідальності тих, хто їх віддав Україні. Путін цього боїться найбільше.
От, власне, про наші удари по Російській Федерації. Дуже дякую вам за те, що ви це зазначили, тому що я хочу нагадати, що все починалося яким чином? На початку повномасштабки загалом червоною лінією називалися будь-які удари по території Російської Федерації. У них там є своя доктрина ядерної тріади. Не дай Боже, хтось заходить на територію держави-агресора Російської Федерації або хтось б'є по ній зброєю. Це одразу ж мало би спричинити запуск того сценарію початку ядерної війни. Ми бачимо, що цього не сталося, і це посуває ці червоні лінії далі, а ми їх пробуємо рівно так само, як це робить Російська Федерація. У цю гру можна грати вдвох, але як вона закінчиться, давайте попробуємо е, уявити. Пане Степане, Путін заявив, що російська армія випробувала крилату ракету необмеженої дальності з ядерним двигуном «Буревєснік». Така ракета здатна нести ядерний заряд. За словами начальника Генштабу Герасімова, запуск відбувся двадцять першого жовтня, політ тривав п'ятнадцять годин і нібито сягнув чотирнадцяти тисяч кілометрів. Путін уже дав команду готувати інфраструктуру для розміщення цієї зброї. І тут було б цікаво вирахувати, напевно, що і швидкість ось цієї ракети. Якщо п'ятнадцять годин летіло, чотирнадцять тисяч пролетіло, та майже тисячу кілометрів на годину.
Ну, майже тисячі кілометрів.
Випробування «Буревісника» підтвердила і розвідка Норвегії. За їхніми даними, російська армія запустила ракету з арктичного архіпелагу Нова Земля в Баренцевому морі. Тим часом Путін офіційно розірвав угоду із США про спільне знищення тридцяти чотирьох тонн збройового плутонію. Про це пишуть російські ЗМІ. Документ передбачав, що обидві держави мають утилізувати по тридцять чотири тонни матеріалу, який раніше використовували для створення ядерних боєголовок. Напередодні ж Дональд Трамп відповів на погрози Путіна буревєсніком і порадив йому не повторювати цього. За словами очільника США, Росія мала б уже давно завершити війну, а не випробовувати ракети. Давайте почуємо пряму цитату.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхнього узбережжя, тому нам навіть не потрібно летіти близько тринадцяти тисяч кілометрів. І, до речі, я вважаю, що Путіну взагалі не слід таке говорити. Йому варто було б закінчити війну. Війну, яка мала тривати тиждень, а вже йде четвертий рік. Ось що йому треба робити, а не випробовувати ракети. Дональд Трамп, президент США.
Тут справді хочеться згадати те, що починали, пане Степане, вежі, усі військові вежі війни у Росії, але по-різному вони мислять. Ми самі згадали про Кирила Дмитрієва, та, який прилетів буцімто домовлятися про мир. А тут от заява Путіна і те, що ми зараз демонструємо на екрані, запуск крилатої ракети із двигуном «Буревєснік». Ну це ж зовсім не про мир. Як це пояснити?
А одна репліка, що ми зрозуміли, що йде мова. Лавров Відповідаючи на питання щодо гарантій по Будапештському меморандуму, він сказав, ми давали гарантії не нападати ядерною зброєю, ми гарантуємо.
А.
І в цьому плані а, він зняв питання, чи готова Росія наносити тактичний ядерний удар по Україні, як би. Да?
Угу.
Ми не знаємо, чи це не є облудою, яку часто, часто, часто використовують російські а, політики. Але проблема «Буревєсника», яка проблема «Сармат», який взятий на озброєння Росії, це міжконтинентальна балістична ракета, яка мала замінити старі ракети «Воєвода» і інші. А вона до цього часу так і невідомо, літає чи не літає, бо було два випробування і обидва були не дуже вдалі. Ракета «Буревєснік», яку ми, про яку говоримо, вона не, не змогла злетіти з наземної пускової установки і запускали з літака дійсно. А в Росії немає чотирнадцять тисяч кілометрів, не розумію, як нам могла летіти, куди. А по-друге, це такий, знаєте, яскравий, яскравий болід, який летить, якого видно, тому що очима, може, і не видно, але всі прилади супутникові, навіть візуальні, спостерігають іонний слід, так що прямоточний двигун. Це така труба велика, да, де стоїть велика дванадцятиметрова труба, де стоїть ядерний двигун ззаду, да, ядерний реактор, який нічим не захищений.
Так.
Він абсолютно небезпечний, тому що чим більше буде на ньому захисту, да, тим більше буде вага, і він не злетить взагалі. Повітря продуває, пролітає через нього, видуває е, радіоактивні ізотопи, е, от, і вони, вони залишають за ним величезний слід.
Забруднюючи і Росію в тому числі.
Зліт на швидкістю вісімсот п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят кілометрів максимально.
Пане Степане, ви тут зауважили деталь, яку я не чув, щоб зауважував хтось іще. І це дуже цікаво. Я навіть і не подумав, а дійсно ж, протяжність Росії із заходу на схід десять тисяч кілометрів, а вони звітують про подолання відстані у чотирнадцять тисяч кілометрів чи п'ятнадцять тисяч кілометрів цим буревєсніком.
Абсолютно правильно.
Це що означає, що вони виходили за рамки своєї держави і порушували повітряний простір когось іще?
Ну, залітали, перевіряли за берегом протоку, чи можна робити тунель, не знаю. А температура, температура у цій трубі дві тисячі градусів. Треба, мало того, вона в радіоактивному перебуває, в радіоактивній хмарі постійно. Да? Це треба які прилади створити, які чіпи поставити, щоб вони могли управляти навігацією, контролювати політ і так далі. А цю тему в шістдесят третьому році закрили американці, вони зробили, сказали, що це безнадійно, як і Радянський Союз. Вони підняли просто сукна її, мені здається, така, як і Посейдон, це підводний ядерний дрон, така лякалка для Трампа в тому числі. Трамп, а, і тут я вам скажу, це дивовижна історія з Трампом. Трамп перше, скільки ми не писали, скільки ми не говорили, що Заходу немає антиядерної стратегії Росії, у Трампа є антиядерна стратегія Росії. Він послав підводний човен Вірджинію, напевно, да, найбільший ядерний човен з ядерним боєголовком біля берегів Росії. І Путіну немає на що чим це відповісти, оскільки фактично мова йде про те, що Трамп готовий відповісти на будь-яку спробу використати ядерну зброю. І Путін не знає, Трамп жартує, він просто е, блефує, чи це дійсно Трамп, який може зробити, зробив це з іранськими ядерними реакторами. Тому «Буревестник» – це пропагандистський, політичний, е, такий ракетний прийом для того, щоб показати, що Путін готовий йти до кінця, відстоюючи своє право на Україну. Це єдиний спосіб зрозуміти, чому він це робить. У нього закінчилися аргументи. У Путіна немає конвенційних можливостей продовжувати війну. Його промисловість за останній час впала на десять відсотків. Воєнна промисловість.
І це гарна новина, як я розумію, ставки піднімати далі вже нікуди Російською Федерацією, що ж стосується наших партнерів з Європи або Сполучених Штатів Америки, через свою не завжди впевнену політику. Є ще чим допомагати і чим піднімати ставки, коли говорити про нашу державу Україну. Пане Степане, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події. У російських пропагандистських пабліках будуть говорити, що все прекрасно, і дійсно ця ракета кілька разів облетіла всю планету Земля, можливо, і попутно до Марсу долетіла і повернулася знову ж таки назад. А ми, ми нам своє робить, ми про правду говоримо, і тут без всіляких прикрас, в тому числі з вашою допомогою. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки з нами спілкувався. Ми ж рухаємося далі. І тут про важливе: Левчик Спектрум Хаб – це місце, де попри війну допомагають дітям із розладами аутистичного спектра розвиватися, навчатися і відчувати себе у безпеці. Наша спеціальна кореспондентка зі Львова Марта Байдака відвідала цей центр і дізналася, як саме тут підтримують дітей. Давайте побачимо.
Левчик Спектрум Хаб – це більше, ніж просто простір для занять. Це місце, де діти з розладами спектру аутизму, які були змушені покинути свої домівки через війну, знову знаходять відчуття безпеки, підтримки і радості спілкування. Тепер Левчик став ще ближчим. Його нова домівка розташована просто в центрі Львова за адресою вулиця Саксаганського, три.
Одні наші левенятка йшли із захопленням, інші з такою обережністю, але коли вони бачили обличчя наших, наших фахівців, вони відразу заспокоювалися, їм ставало комфортно, і зараз вони йдуть із задоволенням на нову локацію і займаються.
За час роботи команда хабу провела понад шістнадцять тисяч корекційних занять. Тут не просто навчають, а допомагають дітям розвивати комунікацію, увагу, емоційний контакт і, головне, відчуття безпеки.
Ми ходимо півтори роки в Левчик. Е, Якщо раніше Аня не відгукувалась на ім'я, взагалі вона була така більш пасивна, вела самостійну гру, Тепер вона розуміє короткі інструкції, може їх виконувати. Покращились дуже навички самообслуговування, вона сама їсть, сама вдягається. Це мені дуже значно полегшує е, життя. Ми маємо можливість розвивати своїх діток, і це повністю на безкоштовній основі. Е, Плюс ми переїхали зараз в центр, набагато краще нам добиратися сюди.
Цього року Левчик Спектрум Хаб розширює свої можливості, розпочинає активну роботу з батьками, адже щоб допомогти дитині, важливо підтримати і дорослого. А зовсім скоро Левчик відчинить двері і у Миколаєві, щоб ще більше дітей могли отримати турботу та розвиток попри всі виклики війни.
З нашим проектом Левчик Спектрум Хаб ми розуміємо, що це має бути не лише точкова допомога дитині, це допомога і родині, це і адвокаційні заходи, це і навчання спеціалістів. Основна мета проекту – допомагати дітям з розладами спектру аутизму, родинам, надавати їм комплексну допомогу. Ми щасливі того, що це тепер буде доступно і в Миколаївському регіоні також.
Розвивати Левчик Спектрум Хаб допомагають міжнародні партнери. Уже понад рік благодійний фонд «Нова Юкрейн» підтримує діяльність хабу, надаючи ресурси для занять і розвитку.
Ми підтримуємо роботу Левчик Хаб у Львові і віднедавна почали підтримувати нову локацію Левчик Хаб в Миколаєві. Майбутнє України будується саме через підтримку один одного, через об'єднання зусиль заради спільної мети. Ми щиро прагнемо <laughs> мати змогу і надалі підтримувати такий системний комплексний проект, бо ми дійсно бачимо, що він працює, і зробимо все від нас залежне, щоб продовжувати цю співпрацю.
Левчик Спектрум Хаб залишається місцем, де народжується спокій і зростає майбутнє.
Дуже дякую нашій Марті Байдаці за, як завжди, плідну роботу. Ми тут, як ви бачите, шановні глядачі, оглядаємо усі найважливіші новини не лише з Києва. Згадуємо про Харків, Дніпро, Одесу, звісно ж, Львів. І загалом складаємо ці всі пазли з різних новин у одну картину дня для того, аби ви були в курсі усього найважливішого. Звісно ж, дивимося і на закордон, дивимося на зарубіжжя. А там, як завжди, також цікаво, важливо і в тому числі про нас. Про що ще далі будемо говорити? Дивіться просто зараз.
На старті сьогодні в Україні офіційно розпочнеться опалювальний сезон. За словами президента Зеленського, країні вже вдалося знайти близько сімдесят відсотків необхідних коштів на імпорт газу. Де брати решту та хто ризикує залишитись без тепла. Успіхи діпстрайків. Росіяни втратили до двадцяти семи відсотків виробництва палива в результаті операцій українських служб. Також, за попередніми оцінками, санкції США проти Р Ф скоротять доходи Москви на п'ять мільярдів доларів щомісяця. Лукойл і Роснефть вже втратили одинадцять з половиною мільярдів доларів капіталізації. Коли чекати піку паливної кризи в Р Ф та хто допомагає тіньовому флоту Росії постачати нафту попри обмеження.
Виклик глобальній безпеці. Росія випробувала ядерну ракету «Буревісник» в Арктиці, звітує розвідка Норвегії. Кремль вже похизувався, мовляв, вона пролетіла чотирнадцять тисяч кілометрів і може обходити П П О. Тим часом Путін офіційно розірвав угоду із США щодо утилізації плутонію. Для чого це Москві та якою буде реакція Заходу?
Так, ми розуміємо, що все більше і більше номенклатура назви озброєнь, ракети, дрони, безпілотники, звісно ж, наземні роботизовані комплекси, але війну ведуть все ще люди. І про людей, про їхні права будемо говорити з нашим наступним гостем у студії. Сергій Старенький, адвокат, заступник голови Комітету захисту прав людини Національної асоціації адвокатів України. Поруч зі мною у студії перебуває. Пане Сергію, радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і починаємо нашу з вами розмову із важливої історичної дати. вісімдесят один рік тому Україну звільнили від нацистських окупантів. І ми запитуємо у наших глядачів та у гостей, чи варто відзначати День вигнання з України цих самих нацистських окупантів, на вашу думку. Пропонуємо чотири варіанти відповіді. Так, це важлива історична дата. Ні, це радянський наратив. Пам'ятати, але не відзначати. І святом буде визволення від рашизму. Що скажете ви?
Я би обрав третій варіант. Звичайно, ми повинні з повагою ставитись до подвигу українців, які звільняли Україну від нацистських окупантів, але вони також звільняли і від радянських окупантів в тому числі. Тому, звичайно, це серйозна подія, яка була на той час, але ми зараз переосмислюємо взагалі всі ці історичні аспекти, тому, звичайно, це треба пам'ятати, це треба розуміти і не забувати, але відзначати, я думаю, немає чого.
Та навіть у тій самій відомій російській пісні це свято зі сльозами на очах, та і тут, як би то не було, важко посперечатися. Тим часом, що у Другу світову війну, що нині, ми розуміємо, що тил є запорукою стійкості фронту, потрібно дбати і про людей, які тут забезпечують, скажімо так, усі можливості для ведення цієї війни для нас оборонної, звісно ж. З першого листопада відстрочки автоматично будуть продовжуватися через Резерв Плюс та у ЦНАПах. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, мета такого рішення – перевести ключові сервіси в електронний формат, підвищити прозорість і зменшити навантаження на Т Ц К. Почуємо деталі.
Понад шістсот тисяч українців отримають продовження відстрочок автоматично, без черг і бюрократії. вісімдесят відсотків відстрочок можна буде оформити онлайн через Резерв Плюс, решта – через будь-який зручний ЦНАП. Електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом – основне підтвердження відстрочки. Жодних паперових довідок з мокрими печатками більше не потрібно.
Ну і до слова, ЦНАП лише приймає документи і передає їх до Т Ц К, де приймуть рішення. Розглядатиме, розгляд цей триватиме сім днів. За цей час чоловіків із чинною відстрочкою не зможуть мобілізувати. Про це повідомив очільник цифрових проєктів Міноборони Мстислав Баннік. Після затвердження Т Ц К результат буде відображено у Резерв плюс. Як ви ставитесь до цієї ініціативи, пане Сергію? Чи правильно розумію, що, до прикладу, ті самі вчителі, яких, наскільки я розумію, зобов'язували кожних три місяці продовжувати цю відстрочку від мобілізації особисто за участю Т Ц К, тепер їм не доведеться ходити, і тепер це все буде автоматично?
Ми, до речі, з вами говорили минулого тижня, що така проблема є, і, можливо, <laughs> чи нас почули, чи когось іншого, але, відповідно, її вирішили.
Угу.
Дуже важливе уточнення з вашого боку було дійсно, що ЦНАП, який буде приймати документи, він не приймає рішення, він надає адміністративну послугу, а рішення приймають комісії при Т Ц К. Але саме так.
Це засіб розвантажити Т Ц К таким чином. Угу.
Тому автоматично вони передають ці документи, і Т Ц К буде вирішувати. Звичайно, правильно те, що це зроблено, ми знімемо велике навантаження з Т Ц К, ми приберемо скупчення людей в Т Ц К, ми знімемо бюрократичну роботу з, з цих людей, тому що, ну, насправді, це було не дуже правильно з юридичної точки зору продовжувати термін дії відсрочки, встановлювати термін дії відсрочки лише до кінця оголошеного військового стану, який затверджений Верховною Радою указом президента.
Угу.
Але військовий стан подалі продовжувався, і це автоматично вимагало від громадян повторно подавати документи, повторно чекати на рішення комісії, повторно отримувати цю відсрочку знову ж на три місяці. З іншого боку, тих, кого мобілізували на військову службу, їх же ж не мобілізують і не перед-, не, не перевидають накази кожного три місяці. Тобто вони до кінця дії військового стану, якийсь продовжується, вони виконують свій обов'язок.
Угу.
Тому це дуже серйозний крок вперед. І я вважаю, що це дійсно і додасть більше оперативності при вирішенні цих питань, і зніме зайвий бюрократизм.
Важливе також уточнення робить очільник цифрових проєктів Міноборони Мстислав Баннік. Так розумію, це людина, яка стала на місце пані Черногоренко, та яка багато зробила за цей час повномасштабної війни в плані цифровізації процесів. Каже, що розгляд триватиме сім днів. За цей час чоловіків із чинною відстрочкою не зможуть мобілізувати. Що означає чинна відстрочка? Чи означає це, що заздалегідь розглядається за тиждень до кінця дії цієї відстрочки, чи все ж таки буде оцей от люфт тиждень навіть після кінця дії цієї відстрочки?
Ні. Постанова Кабміну і, в принципі, передбачає наступний порядок. Якщо людина звернулася із заявою про відсрочку, то протягом дії, поки от вона звернулася і не прийнято рішення щодо надання або відмови у наданні відсрочки, за цей час вона не може бути мобілізована. Тобто встановлюється термін до семи днів.
Так.
Вона може бути і наступного дня розглянута теоретично, якщо Ц В К, Т Ц К, вибачте, да, Т Ц К не завантажений.
Т Ц К. Угу. Угу.
Тобто до семи днів. І протягом часу, поки вона перебуває на розгляді, людина не може бути мобілізована.
А скажіть, будь ласка, якщо, а це часто трапляється, от ми зараз будемо мати похолодання, сніг, побачите, які черги будуть на С Т О, на шиномонтажах. В останній день всі звертаються всюди, куди б це не було. Це нормально, людська природа. Якщо в останній день людина звертається для продовження відстрочки, цей тиждень де він візьметься?
Е, якщо людина звернулася в останній день, зареєструвала відповідну заяву, здала, в неї є відповідна відмітка або в ЦНАП, або через Резерв Плюс вона її подала, якщо є така можливість технічна.
Так.
Е, в нього вже з цього дня обраховується сім днів. Тобто закінчилась відсрочка, умовно кажучи, першого числа, першого числа людина подала ці документи, до восьмого числа її не можуть мобілізувати, поки не буде прийнято рішення згідно цієї відсрочки.
Так. Навіть якщо перспективно є розуміння того, що відстрочку не продовжать, але розгляд триває сім днів, людина може спокійно пересуватись і бути впевненою, що її не мобілізують.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Е, окей, а як це виглядає десь у резерві? Там якісь віконце висвічується або жовтим кольором почекайте, я не знаю.
Е, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, у резерві це не висвічується. Ну, якщо людина подає документи через Резерв Плюс, якщо це безумовна відсрочка, тобто людина там, умовно кажучи, одружена, у нього від цієї, цієї дружини троє дітей, вони перебувають в шлюбі, відсрочка автоматично через Резерв Плюс може бути надана.
Так.
В Резерв Плюс є відмітка про те, що подана відповідна заява, вона розглядається в Резерв Плюс саме.
Ну, добре, а як пояснити?
Якщо це письмово, то, на жаль, ну, поки що технічно це не відображається в Резерв Плюс.
Так, так.
Для цього треба, коли ви здаєте, будете здавати в ЦНАП ці документи, у вас повинна бути відповідна квитанція про прийом даних документів з відповідною відміткою.
Так.
Єдине, що я, можливо, прогнозую, буде певний перехідний період, там перші, можливо, дні або тижні, коли Т Ц К вже не приймають документи, а ЦНАПи будуть тільки напрацьовувати механізм, як їх приймати. Знову ж таки, може виникнути питання про заздалегідь чергу зайняти в ЦНАПі, отримати відповідний талончик там на прийом і так далі. Тому я думаю, що певні обставини можуть виникнути такі проблематичні перехідного періоду.
Угу.
Тому я б не радив залишати це на останній день, тому що може виникнути проблема.
Ще раз, наостанок, завершуючи цю тему, пане Сергію, от е, спиняють працівники Т Ц К та С П на вулиці, в тебе термін відстрочки закінчився, але є цей люфт сім днів, і ти показуєш, що документи відправив.
Так.
А вони тобі кажуть, ну ще раз, логічно, ну відстрочки ж в тебе вже немає, термін вже сплив.
Але постанова Кабінету міністрів передбачає, що протягом розгляду заяви про відсрочку дана особа не може бути мобілізована. Постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят з відповідними змінами, які там приймалися своєчасно. Тому документ про те, що документи подані на відсрочку, там зазначено, з якої категорії ця відсрочка, ну, запитується. І, відповідно, військово-обліковий документ, що людина там оновила відповідні дані там, і так далі, тобто вона перебуває на військовому обліку.
Я думаю, що наші глядачі, які цікавляться цією темою, окремо виріжуть оці ваші слова, пане Сергію, завчать. Ну, тому що свої права і разом з тим обов'язки потрібно, звісно ж, знати. Разом з тим в Україні щодня мобілізують близько тисячі осіб. Про це в ефірі Новин Лайв розповів військовий юрист Тарас Боровський. Він зазначив, що масова мобілізація іноді супроводжується порушенням прав військовозобов'язаних, однак ці випадки радше виняток, ніж правило. Давайте почуємо.
Спостерігаємо, що мобілізують в Україні, як доповідає Міністерство оборони, близько тридцяти тисяч військовозобов'язаних щомісяця, це значить біля тисячі щодня. А випадків порушення прав ми бачимо там за тиждень нових п'ять-сім відео якогось процесу бусифікації. І виходить, що п'ять-сім відео за тиждень на сім тисяч мобілізованих – це менше, ніж один відсоток.
Чи є у вас е, своя е, статистика, якісь розуміння, пане Сергію, з того, яка кількість е, випадків мобіліза... мобілізованих та е, були мобілізовані незаконним чином або із